Так. Алане. Алане! Алане! Алане!
Що?
Алане! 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 Алане!
Що?
Алане!
Що, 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 що?
Алане! Алане! Алане!
Що?
Можеш запакувати мене в коробку, будь ласка?
Що?
Запакуй мене в коробку, будь ласка.
Нащо мені запаковувати тебе в коробку, Роуене?
О, я не знаю, приятелю, може почитай, що написано. Я їду на Гаваї.
О боже, Роуене, ти ж розумієш, що світ не так влаштований. Ти не можеш просто запакувати себе і відправитися в будь-яку точку світу. Просто купи квиток на літак, як нормальні люди.
О, квиток на літак, окей. Якого біса я витрачатиму тисячі доларів на цей квиток, коли я можу витратити 50 баксів на доставку, чуваче? Подумай про це.
Окей, Роуене, як ти дихатимеш?
Як дихатиму, я подумав про це, у мене є дірки для повітря.
Що їстимеш?
Що їстиму, у мене є мюслі-батончик.
Що питимеш?
Та боже ж ти мій. У мене доволі велика пляшка води.
А де ти сратимеш, Роуене?
О, ну я не знаю. У мене є відро, окей? Тепер ти можеш мене запакувати, будь ласка?
Так, звісно. Зробімо це.
Гаваї, я вже йду.
Окей.
Добре, запаковано?
Повністю.
Ти певен, що повністю запаковано?
Так, все готово, Роуене.
А як щодо поличок, по яких треба розкласти?
Так.
Бувай!
Окей. Успіху!
Гаваї, я вже йду.
Адаме, ти маєш це побачити. Роуен думає, що може відправити себе на Гаваї в картонній коробці.
А де він зараз?
Там, йди глянь.
Окей. Це буде так весело.
Зажди-но.
А де коробка?
Та була тут ще мить тому. Гей, Еллі, ти не бачила тут велетенської картонної коробки пару хвилин тому? А, так, щойно забрали на доставку.
Тож Роуен мертвий, так?
О, так, 100%. Так, думаю, він мав би вже померти від голоду в контейнері. Заждіть, а це робить мене менеджером.
Що?
Чому це?
Ні, чому це тебе робить менеджером?
Ні, ну це напевно робить мене менеджером.
Ні, я тут працюю довше, тож
Я маю. Доставка з Гаваїв. Окей.
Що як не вігласи?
Роуене, де ти був?
Де я був? О, в Антарктиді. Я був на Гаваях, де ж іще? Сотня баксів туди і назад, крихітко. О, Алла, не можеш взяти?
О.
Просто візьми, бери. Добре,
Тобі допомогти вилізти?
Так. І поки він це робить, не забудьте підписатись.
Тицніть у дзвоник.
Тицніть його.
І гляньте ще відео. Можливо, Patreon чи Instagram. Добре?
Що я?